І добрий ранок. І сьогодні в нас новий день, який створив Господь. І ми радіємо і славимо Його. І я хочу прочитати таке місце Писання, другий Коринтян, п'ятий розділ, двадцять перший вірш. Того, хто не знав гріха, він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Ми будемо сьогодні про що говорити? Про праведність. Про праведність. І що таке праведність? Коли людина її получає, і як це впливає на життя християн. І праведність – це дар Божий, так? Ми її не можемо заслужити. І у Новому Заповіті слово праведність, воно перекладено, ну, з грецького слова дікіосіні, що означає справедливість, законність і правосуддя. От таке праведність. Справедливість – це все, що справедливо, ще законно і правосуддя. Ну, тобто невинна людина, да? Все вона робить як право, ну, на сто процентів відмінно, правильно. І праведність – це стан духовної чистоти, е, який відповідає Божій волі. Але, знаєте, Божа воля є, Божа праведність – це стандарт. Так. І римлянам написано три двадцять три. Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. Тобто, ну, всі згрішили. Праведності ніхто не має. І як це все було на початку? Бог створив, ну, цей світ, і він створив на землі безліч тварин і створив особливу істоту – людину. І оце в мене відображає от <laughs> людину, яка була створена. І Бог встановив зв'язок з людиною через її дух. В нас у всіх є дух. Тоді дух людини був який? Жив, ну, з'єднаний з Богом. З'єднаний. І це от дух людини, це свічка, а, оце душа, а це тіло. Ну, як ми названі <clears throat> вівцями Божої отари. Оце така вівця, яка слухняна. Слухняна вівця. Так. І Бог спілкувався з духом людини. Дух людини передавав бажання все це е, душі. А душа – це що? Це наша воля, це наші емоції, це наш розум. Да? А душа вже керувала тілом. І тіло що йшло? Робило то, що йому казала душа. Но душа була зв'язана з Духом Святим, з Духом Божим, який впливав на дух людини.
І от такий був Божий задум, що Бог з людиною спілкується через її дух, вона, дух говорить душі, душа керує тілом. Але все порушилось. І людина, коли відвернулась від Бога, коли вона повірила сатані, віддала йому владу над собою, над всією землею, прийшов гріх. І що сталося от з людиною? Вона, щось воно не працює. А, отак. Все. Вона, її дух відрізан був від Божого духа. І прийшла смерть, і прийшли хвороби. Написано до посланні до римлян, п'ятий розділ, дванадцятий вірш. Гріх прийшов у світ через одного чоловіка, Адама, а разом з гріхом і смерть. Так само й смерть прийшла до всіх людей, бо всі вони згрішили. І людиною що почала керувати? Її плоть. А плоть – це її душа разом з тілом. Ну, гріховна природа. І хотіння, як написано, що це хотіння тіла, ну, побажання, побажання очей і гординя життєва. І оце все стало керувати життям людини. А дух, він якби осторонь. В людині дух є, і людина постійно шукає, з ким їй об'єднатися. Вона може не до Бога прийти, а до інших богів, до, ну, до інших богів, які не боги. І душа, вона стала як такий віслюк, як осел. Ну, осли які віслюки? Вперті. І як людина от себе, буває, поводить. От я так хочу, <laughs> я там, мені це, моє. І гріховна ця природа, вона ж стала, вона ж вже не керувалась духом. Вона стала водити людину по всяким смітникам. <laughs> Десь вона щось поїла не то, десь якусь отруту схопила. Е, смітникам своїх егоїстичних бажань. І написано в Ісаї шістдесят чотири, шостий вірш. «І стали всі ми як нечистий, і вся праведність наша, немов поплямований одіж. І в'янемо всі ми, мов листя, а наша провина, як вітер, несе нас». І знаєте, і от в мене от одяг, от вроді він білий, но це от така праведність людини стала, отака. Отака вона стала праведна, як поплямований одяг, да? Бачите?
Бачите? І як би його очистити, ну як людина хотіла очистити, ну в неї не получалось. Написано, як поплямований, то тут ще, ще можуть п'ятна різні бути. Ну от, от такою стала праведність людини, її правильне положення перед Богом і перед іншими. І брудний одяг – це що? Це наш гріх. А е, яке ще є одне слово, е, ну, і значення слова гріх – це не попасти в ціль. Тобто зробити помилку. І от цей одяг, оце, оце якби життя людини, це життя людини. Це там, де він промахнувся, схибив десь, наші помилки, наші рішення якісь, наш характер, наша поведінка. Оце, оце все. Да? І якщо людина каже, що її такою створив Бог, то це точно не Бог. Коли людина каже, ну я така, в мене такий характер, така поведінка, мене Бог таки створив. Ну точно ні. І написано, що всі ми стали немов нечистий, да? І вся праведність наша, як заплямований, забруднений одяг. І людина як би не старалась, якимись справами е, себе очищати, якимись релігійними обрядами, але її праведність недосконала. І Бог дав народу закон, щоб показати свої стандарти праведності. Запропонував вибір – благословіння або прокляття. І якщо людина приймала закон, намагалась виконувати заповіді, Бог благословляв таку людину життям де? А? На землі. Тільки на землі. Бог охороняв її, забезпечував, він давав благословіння там для родини, давав можливість жити, ну, тільки цим земним життям. І закон не мав жодного стосунку до вічного життя. Ніякого. І закон не зцілював серце, не рятував душу людини, не наближав людину до Богу. І, і коли настала повнота часу, Бог послав на землю свого Сина, щоб спасти людство і щоб повернути нас до себе. І що сталося на Голгофі? Бог узяв усі мої гріхи, да, от всі, всі наші всі гріхи, всі-всі-всі взяв, і зарахував їх Ісусу Христу, ніби це були його гріхи. От він просто все на нього поклав, зарахував.
І поставився до нього так і покарав так, як він, якби він був грішником. А наші гріхи були йому, якби вмінені, написано, принесені, так, щоб його праведність була приписана нам. І написано друге Коринтян п'ять двадцять один, того, хто не знав гріха, він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. І він помер, Ісус не став грішником на хресті, він був праведником, він став гріхом замість нас. І він помер нашою смертю, пішов замість нас у пекло, забрав ключі від пекла і смерті і дав нам життя вічне. І от коли людина приймає Ісуса Господом, приймає Ісуса своїм Спасителем і Господом свого життя, кається у своєму минулому гріховному житті, її гріхи покриваються кров'ю Ісуса, і їй надається праведність Божа. І Бог дає нам святість. І дух людини, він з'єднується з Духом Святим. І от знову, це знову прийшло в життя віруючих людей. Знову ми з'єдналися. Тепер наш дух через Дух Святий починає змінюватись. І отже, хто у Христі, той нове творіння. Давне минуло, тепер усе нове. Ми діти Божі. І людина повинна, якби от, оцей грязний, брудний одяг замінюється Божою праведністю. І він її просто одягає на нас. Праведність. Тут так і написано, да? Праведність. Божа праведність. От замість цього Бог надягає на нас праведність. І тепер Бог дивиться на нас через Ісуса Христа, через Його праведність. Він приймає нас через Його праведність, не через наші діла. Написано: я радітиму в Господі, бо Він задягнув мене в шати спасіння, в одежу праведності. Це Ісая шістдесят один десять. І знаєте, що нас бачить весь духовний світ.
Коли ми змінюємось отак, ми не просто от прийняли щось, сказали і, і стали, ну, новим творінням. Написано, Ісус сказав в Євангелії від Луки п'ятнадцять десять. Повірте, так само радіють і ангели Божі за кожного грішника, який розкаявся в гріхах своїх. Тому що спасіння кожної душі – це поразка князя цього світу, ну, його царства темряви. І я знала одного брата, коли раніше боявся весь район, і коли люди бачили його, ну, на вулиці він йшов, вони переходили на другий бік, щоб з ним не зустрічатись, він сидів у в'язниці. І потім він отак зустрівся з Ісусом. Він зрозумів, що є Господь, що він може віддати йому своє життя, і він змінив оцей брудний одяг от на цей праведний одяг. І коли ми з ним розмовляли, він каже, знаєш, ми всі мічені, на нас мітка, мітка. Ми запечатлені, ну як запечатлені, да, Духом Святим. В духовному, да, на нас печатка стоїть Духа Святого. І в духовному світі неспасенна людина, вона виглядає темною, тусклою. В духовному світі нас бачать ангели і нас бачать демони. Ми бачимо друг, ну, один одного в тілі, а духовний світ бачить наш духовний стан і стан нашої душі. І от неспасенні люди, вони виглядають темними. А християни мають в собі світло. І духовний світ, він бачить нашу силу, і демони бояться не духовних погонів. Знаєте, в церквах можна дати, ну, всякі там, там ієрархія, да, своя є, і різні там звання в церквах люди дають. Но Бог і духовний світ, він бачить наші інші духовні погони. І в людині ну, сили стільки, скільки вона надає місця Господу. І як сказав Павло апостол, вже не я живу, а живе в мені Христос. Значить, в нас є Його сила. І пам'ятаєте, в діяннях апостолів такий був випадок, коли сім синів юдейського первосвященника Скеви вирішили виганяти з людини нечистий дух. І в ім'я Ісуса Христа. І що він сказав? Нечистий дух сказав їм, я знаю Ісуса, я знаю Павла, а ви хто такі? І тоді чоловік, якому сидів злий дух, кинувся на них, і він був в душі і подолав їх усіх. Тож мусили вони тікати з хати, голі та побиті. Це Діяння апостолів дев'ять, п'ятнадцять, шістнадцять. І який ми можемо зробити висновок?
Віруючу людину Бог приймає не через те, що вона така хороша і щось вона таке зробила, а через жертву Ісуса Христа. Нам зараховується Його праведність зразу. І Бог Отець дивиться на нас через Ісуса. І коли людина усвідомлює свою праведність, це породжує жагу до змін. Тобто християнам треба усвідомити свій статус. В нас інший статус. Ми переведені в іншу реальність, побачити себе новим творінням. Праведність, вона дає вже силу жити святим життям. От, от тоді, коли людина, не то, що людина, знаєте, деякі думають, говорять, ну, один раз я покаявся, да? Прийшов, сказав молитву покаяння, молитву грішника, мені оцю одяг дали, все, я потім в ньому ходжу, я можу вести себе як хочу. Ну, Бог же на мене дивиться постійно через це. І навпаки, коли людина розуміє, що вона праведність Божа, це дає їй бажання змінюватись. Бажання. Дерік Прінс сказав якось, ти не грішник, який намагається стати праведним, ти праведний, який вчишся жити по-новому. Ти не грішник. Бо люди думають, та я стільки всього зробив, і чи цій людині говорять, та ти там двадцять років тому, чи тридцять років, а чого там розлучилися, а чого там то було, а чого сьо було. І починають згадувати, то там вже не грішник, який намагається стати праведним, ти праведний, який вчишся жити по-новому. І старе все пройшло. І в нас є персональний тренер, це Дух Святий. Бо нам він дав дан. Якщо людина йому дозволяє працювати. Бо коли Ісус був з учнями, вони не дуже там змінювались. Но Ісус сказав, ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. І от коли людина з-, з-, робиться праведною, вона розуміє, що вона зовсім в іншому статусі. Вона вже не в рабстві гріху, вона в рабстві праведності. Коли в неї є вчитель, є помічник, є тренер, Дух Святий, коли її дух, він, він живий, він получає від Бога, вона починає на себе дивитись по-інакшому. І тоді вона не засипає вже на служіннях, а вона радіє своєму новому статусу. І в неї з'являється оцей процес безперервної зміни. І це перетворення нашої особистості. Бо написано Філіппійцям один шість. Той, хто розпочав у вас добру справу, буде робити її навіть до Дня Ісуса Христа. І знаєте, наша душа може по старій звичці захотіти натягнути от на себе цей брудний одяг. <laughs> Опять. Опять натягнути цей брудний одяг. І, ну, тому що ну, вона ж так звикла, звикла реагувати, звикла думати.
А, тому що Адамова гріховна природа, вона була розп'ята на хресті, а твердині це залишились твердині, твердини, твердині, чи як їх. І тому написано до Ефесян, апостол Павло пише, четвертий розділ з двадцять другого до, два, до тридцять другого можна прочитати. І там Павло каже, щоб ви зняли, от скинули з себе цей старий одяг, не надягали його на себе, дивились на себе постійно, як на праведну людину. Треба, щоб ви відкинули стару людину, навіть якщо людині вісімнадцять років, <laughs> щоб її відкинули. Бо колись один проповідник казав, прийшла там, ну, жінка в церкві і каже, то я вже можу розлучитись зі своїм старим чоловіком, <laughs> бо ж написано, відкиньте вже свою стару людину. І з її попереднім способом життя. <laughs> Тож хай йде. А тут говориться про свою, про от цю гріховну одяг цей, яка зітліває в оманливих пожадливостях, аби ваш розум оновлювався духом, щоб ви зодягнулись в нову людину. От це ми кожен раз, щоб собі нагадували, ми нові. Не, не давати комусь розказувати про нас, що ми старі, що в нас все як було. Ми нові, ми нові. І щоб ми одягнулись в нову людину, створену за подобою Божою, у праведності та святості істини. Тому, відкинувши неправду, кожний говорить своєму ближньому правду. Гніваючись, не грішіть, не давайте місця дияволу. Оце от і говориться, от про ту старий одяг, скиньте себе. Хто крав, хай не краде, жодне погане слово хай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб це приносило користь. Які слова повинні бути? І усяке роздратування, гнів, лють, крик, зневага хай віддаляються від вас разом з усякою злобою. Це все старий одяг. Це просто скидати. Будьте ж добрими один до одного, милосердними і прощаючи одне, один одному, як Бог во Христі нам простив. І знаєте, і от Дух Святий нас буде вести в цьому освяченні постійно. І тому нам треба пам'ятати, про що? Що ми нове творіння, ми праведні, ми святі, ми освячуємось, в нас живе Дух Святий. В нас живе Дух Святий, в нас праведність. І коли Ісус, знаєте, Він сказав такі слова, Ви світло для світу. <laughs> От в нас оцей світ. Так, він в нас. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить. Це фокуси, да? <laughs> Ну, це ж світло. Нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Ми носії Царства Божого. І знаєте, коли ми входимо кудись, нам треба розуміти, що в нас хто? В нас Ісус, в нас це світло. Ми несемо це світло. І вдома, якщо проблеми, віруюча людина, невіруючий хтось, да, от проблема, то віруюча людина, вона заходить в цей дім і приносить що? Світло. І пам'ятати, що коли я заходжу туди, де щось неправильно, я в собі ношу це світло. На мені оця праведність, да, праведність Божа. Бог дивиться на мене через Ісуса Христа, через Його праведність. І світло написано Івана один п'ять. Світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. Да? От. Все. Це світло, що ми носимо, темрява не може огорнути. І в мені Ісус. І від Нього біжать всі демони, всі хвороби. Коли ми це розуміємо, нам треба просто це, от про це думати, розуміти, хто ми. Бо сатана, він нас хоче тримати, ну, в обмані, да? Щоб ми не вірили, щоб ми думали, ми такі якісь. Нам ще рости, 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 поки щось через нас там Бог почне працювати. Но коли ми е, розуміємо, хто в нас, що ми маємо, е, то його світло, воно проганятиме всяку темряву. Колись я спілкувалася з дівчиною, е, ну, вона була як духовна бомба, просто духовна бомба. Вона в третьому поколінні віруюча, але з її сім'ї, там в неї, ну, є, там їх п'ятеро, то вона там така гаряча, мабуть, одна була. Ну, но вона от була як бомба. І коли вона входила туди, де була молодь, і, ну, така невіруюча молодь, і там перед тим ругалися, щось там говорили, матом ругалися, якісь там не, не щось брудне казали, то коли вона входила, знаєте, входило от зразу це світло її, світло.
І вона каже, починали вибачатись. От вона зайшла, а атмосфера змінилась. Вона зайшла, от, от, от ця <laughs> Божа дитина, носій світла Божого. І написано, що, знаєте, коли ми дивимось, як в дзеркало на славу Божу, ми перетворюємось. Тобто нам треба дивитись не на себе, на які ми там були, ні на когось, а дивитись, написано, як в друге Коринтян три вісімнадцять, ми всі відкритим обличчям, як у дзеркалі, дивлячись на славу Господню, перетворюємось на той самий образ. І який висновок? Бог зробив нас праведними, щоб ми жили в Його святості і сили. Не натягувати на себе знову брудний одяг, бо грішник в такому, в такому одязі, в такому от брудному, він не може предстати перед Богом. І коли ми робимо щось неправильне, ми визнаємо свої помилки. І перше Івана один дев'ять там говориться, якщо ж ми визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Тобто ми можемо на цьому одязі, на цьому одязі праведності, ми, получається, ми щось робимо, да? Ми помиляємось, і десь якісь плямки можуть з'являтись. Но коли ми визнаємо свої гріхи, то кров Ісуса Христа, вона змиває всі гріхи. І ми стаємо чистими. І так от ми змінюємось. Якщо людина знає, що вона праведна, їй завжди буде хотітися змінюватись. Вона не зупиниться в якомусь стані. У нас є світло, яке темрява не може згасити. В нас це світло. Не може. Ми ходимо в перемозі, а не в відчутті провини. Ми впевнено можемо приходити до Бога в молитві, і через нас Бог змінює цей світ. І це все дає нам праведність в Ісусі Христі. Ви раді? <laughs> Дуже раді. Слава Богу! Дякуємо, Господь. Боже, і допоможи нам просто думати про це, розуміти це, розуміти, що ми не такі просто, як були, і щоб ми розуміли, що Ти в нас, що в нас Твоє світло, що ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса, і Ти дивишся на нас, як на праведників, як на святих, на чистих. Дякуємо Тобі, Господь. Дякуємо за те, що ми в новому статусі, і ми Твої діти, і ми нове творіння. Амінь.